Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас на черзі задачка із розворотом, одним із найнебезпечніших маневрів на дорозі. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, яка траєкторія розвороту дозволяється у цій ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Траєкторії Б та В. 2. Траєкторія А та В. 3. Лише траєкторія Б. 4. Лише траєкторія В. 5. Траєкторії А та Б. Та 6. Усі траєкторії заборонені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати ваш варіант в коментарі. В кінці відео ви зможете звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг визначити, як правильно розвернутися. Також ще більше подібних завдань я публікую кожного дня в своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюся, ви зробили вірний вибір та тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав сірий автомобіль. Тут водієві пропонуються три варіанти для розвороту. Давайте розпочнемо з розвороту за траєкторією А. Це звичайний розворот на перехресті, який не забороняється правилами. Але, впевнений, ви звернули увагу на знак, що встановлено на перехресті. Цим знаком є 3.24 «Розворот заборонено». І він якраз то забороняє розворот безпосередньо на перехресті, перед яким його встановлено. Тобто знак забороняє розвернутися, але лише за траєкторією А. Тепер рухаємося далі. А далі все дуже просто. Ми бачимо, що траєкторія Б проходить через пішохідний перехід, а траєкторія В через місце зупинки маршрутних транспортних засобів. Відкриваємо пункт 10.7 правил дорожнього руху, де є перелік місць, де заборонено розворот. Серед цих місць ми можемо бачити і пішохідний перехід. А от про заборону розвороту в місцях зупинки маршрутних транспортних засобів мова не йде. Відповідно, серед трьох варіантів розвороту дозволеним є лише розворот за траєкторією В. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 4. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.